На календарі двадцять п'яте грудня, час різдвяних історій. Та, яку ми послухаємо зараз, навряд потрапить до канонічного списку.
Але в ній є всі необхідні складові. Важкі обставини на початку, в цьому разі окупація Київщини, душевні трансформації героїв у нашій історії героїнь, людяність, відвага, взаємопідтримка і нарешті диво.
Саме так жителі тимчасово окупованих територій сприймали прихід українських військових як очікуване диво. І воно неодмінно станеться на всіх наших територіях. Віримо та підтримуємо Зе Ес У.
І знайомимося з жінками села Гавронщина, які пережили окупацію рідного краю.
Оце з от- з оттуда через забор і оце сюдою. Чух-чух-чух-чух по підеті, бо там бахка, там бахка, отак. І до віконечка царап-царап і туди.
Валентина Сняткова згадує, як крадькома бігала до сусідки під час окупації рідного населеного пункту російськими військовими. Жінки підтримували та допомагали одна одній. Так разом і пережили той нелегкий час. Повномасштабна війна триває вже другий рік, а ті страшні дні досі перед очима у Валентини.
Бігали, спортом займалися. Не було чого сидіти. Я не думаю, що ми не вміємо бігати.
Отудою не вспієш туди вийти, як уже їдуть. Туди поїхали, тут уже раз-два їдуть оттуда.
Село Гавронщина за п'ятдесят кілометрів від столиці. Саме через нього йшли десятки російських танків на Київ.
І танки, і Б Т Р, і якісь такі здорові машини, і оці цистерни. Одна проїхала колона. Я й почала рахувати до сімдесяти, а потім я вже й збилася. В і З. І їхало туди, в сторону Києва. Через півгодини чи через годину знову їде колона, знов така, е, така довга. І теж ж оце В і З.
Потім йшли вже з ракетами машини, ми вже побачили. Де вони набрали руських? Отут рядом від нашого двора аж до сільської ради було, сиділи в ряд за тома, і по ту сторону сиділи. Нікого на вулиці не було, абсолютно.
Ніні Мудрик шістдесят дев'ять років, майже півстоліття працювала в лабораторії Макарівської лікарні. Російська окупація – найстрашніше, що довелося бачити у житті, розповідає жінка. Адже вороги постійно, безпідставно тероризували населення, знущались, вбивали місцевих.
Хліба не стало, люди в очередь пішли ставати коло магазину, а ці танки давай стріляти. Всі люди заховалися за магазин. І я ж побігла туди. А тоді думаю, боже, оце ж нас такі стрілять тут, і всі в кучу збилися.
Росіяни знищували будинки та грабували магазини. Це постійно відбувалось показово.
Підірвали їхній танк якийсь. Почало воно горіть, оце такий дим, все, огонь. І вони оттуда тільки раз, отам на тій вулиці, Польова називається, чи провулок, чи вулиця. І там два нових будинки, ще вони і не достроєні, мабуть, були. Ну, криші, оце все зведено. І вони тільки раз, фух, це я дивилася лічно. І одлетіла ця криша, і там такий, наче як шпаківня, отака криша була. І цього немає, дірка.
За час окупації села жінки вивчили графік пересування російської техніки.
Уранці вони десь пів дев'ятого їхали на Київ і ввечері в шість часов мінялися.
Попри скруту та страх, у Гавронщині вірили, окупація тимчасова. Зе Ес У звільнили село торік на початку травня.
А до вас можна підійти? <laughs> Звісно, жінки, звісно. Солдат каже, а коли ви хліб їли? До війни їли. Вони нам дали паштету, вони дали нам по буханочці хліба, ми такі раді, ще там два діди жило. Так а де ви хліб взяли? Солдати дали які? Наші. Ну і вони пішли, їм дали. І вже було легше.
За кілька днів після звільнення в селі відновили електропостачання. Наразі триває відбудова населеного пункту, а місцеві гуртуються, волонтерять і, як можуть, допомагають українським військовим у боротьбі з російським окупантом. Незважаючи на пережите, сусідки Валентина та Ніна з оптимізмом дивляться у майбутнє і знають, як будуть зустрічати перемогу.
Таке.
Треба жити.
Нічого.
Як не треба?
Живи будем, не помрем.
Да.
Дождемося перемоги, а тоді вже отпразнуємо добре.
Да, підемо на танці. Підемо на танці, особливо я.
Звісно, підемо підем на танці.
Да.
З генералом вже повинні ми потанцювати в кінці кінців.
І правда. <laughs>